Crashing, hit a wall. Right now, I need a miracle. Hurry up now, I need a miracle. Don't let me, don't let me, don't let me down. Don't, don't let me down. Don't let me down.
Перекус. Дівчат, маленький перекус, зупиночка. Я знаю, що ви, вам все хочеться побачити. Розкажу нам, Оленка, більше, більше. Але я мушу їсти, розумієте? Поїсти канапочок домашніх з ковбаскою, попити сочку. І тоді, і тоді що? І тоді будемо знімати далі. Воно ж. Дивіться, ми беремо отут така собі обстановочка для шашличків. Якщо ви хочете шашличка, м-м, ви почули цей запах шашлика. От дивіться, тут це сімейство сніговиків. Уху! Те ми подивимося, які тут ціни на що є. М-м, тут, напевно, мають бути шашлички. Треба. Ціни на лижне та сноубордичне спорядження. Отже, лижний комплект ми беремо лижі, черевики і палки сто п'ятдесят гривень. Якщо тільки лижі вісімдесят гривень, лижні черевики дев'яносто, палки тридцять гривень. Сноубордний комплект сто п'ятдесят гривень. Туди? Ого, тут такий дуже жорсткий перехід. Бачите, тут собі хтось їде, ти переходиш, перебігаєш. Ой-ой. Клас, народ, гляньте. Але то якось так дивно заходити, так? Ти мусиш ще брити і з'їжджай.
Так я не знаю, безплатно.
Привіт, народ! Уху, привіт! П'ємо чаюшку, тому що ми де? Ми на лижах. Лижний курорт Буковиця, майже як Буковель. Маленька Буковиця, Буковичка. Значить, він знаходиться сто кілометрів від Львова. Як добиратися? Ми добиралися. Звичайно, найкраще це машину, сів за машину і поїхав, і взагалі релаксуєш собі. Але якщо ти хочеш випити глінтвейну, для прикладу, то добиратися так, як ми. І дешевшим шляхом. Ми зі Львова ми виїжджали в шість п'ятдесят чотири, їде електричка е, Львів, е, Львів-Трускавець. З Трускавця кожних ще п'ятнадцять хвилин їде, м, до речі, Трускавець, е, локальні люди називають, як це, Трускавця, Трускавця. З Трускавця ти можеш добратися до Борислава е, маршруткою, яка їде ще п'ятнадцять хвилин, коштує на дев'ять гривень, а, а електричка коштує дев'ять п'ятдесят по студентському, і так дев'ятнадцять гривень. Отже, з Борисла, з Трускавця до Борислава за маршруткою, яка їздить ще п'ятнадцять хвилин, це дев'ять гривень. І м, то ще не все. А от від Борислава ти не доїжджаєш до останньої зупинки, виходиш перед остання зупинка і йдеш три кілометри пішки до цього курорту. Пара!
І ти тут. Е, це як дістатися? Загалом, які ціни? М, е, весь набір, який я брала, е, лижі, лижі,
Шльом, шльом, шльом.
шолом, е, лижі мої там стоять, е, лижі, шолом, е, палички я заплатила сто... Угу. Оці круті, це мої. Заплатила сто п'ятдесят гривень за весь набір. Е, звичайно, там є пільгова ціна для пенсіонерів, для дітей, вона сто гривень коштує.
сто вісімдесят заплатили.
Ага, ш-, е, сто вісімдесят через що? Якщо просто ти береш лижі, м, е, лижі, боти і палички, ти платиш сто п'ятдесят, шолом плюс сорок гривень. От, е, ціни, ага. Тобто ти собі тут таку видають карточку. Я покажу.
О, карточку.
Парарарам, Буковиця. Буковиця. Отака є карточка, так? Ти ski, ski-пас твій. От. Та карточка, ти її поповнюєш на якусь кількість, е, ну, наприклад, на сімдесят гривень, так? Ти її поповнюєш, тобто ти можеш з'їхати, є, е, є три таких три спуска на сімсот метрів, на триста і на двісті метрів. Е, двісті метрів коштує десять гривень, триста метрів коштує п'ятнадцять і сімсот метрів, е, коштує, сімсот метрів коштує двадцять гривень. І суть того, що, в принципі, ти можеш використовувати ті гроші, які поповнюєш, ти, в принципі, можеш з'їжджати з тих сімдесят гривень десять разів по двісті метрів. То вже як ти забажаєш, як захочеш. Ну, загалом, народу тут багато. Сьогодні неділя, то можна шашлички жарити, Ліль, покажи шашлички. Шашлички.
О, що ж таке?
<laughs> Тут можна шашлички жарити. Можеш брати з собою шашлички і жарити з собою шашлички. Можеш брати, тут є чайочок, тут можна купити собі чайочок, можна купити собі хот-дог різний. Уху! Так тепло, можна глінтвейн собі купити, дуже класно. Можна тут збоку посидіти собі, взяти щось своє і посидіти. М, народу сьогодні в неділю насправді дуже багато. Ще одна така цікавинка на рахунок спорядження. Коли брати спорядження, дуже велика черга, тому її краще брати або дуже рано, або в- під обід. Коли всі йдуть на обід їсти, і брати спорядження. Бо направду, ми чекали, може, сорок хвилин на спорядження, тоді ще чекали на касі. Ага, і коли ти береш завжди, коли ти аматор, і ти тільки вчишся їздити, ти береш на двісті метрів собі з'їжджати, там дуже велика черга. Ти от за одну секунду з'їжджаєш і пізніше десь, можливо, п'ятнадцять хвилин знов чекаєш в тій черзі, поки з'їхати. Це такий мінус. Е, які плюси? Плюси... Плюсів насправді дуже багато, направду. Такий маленький-маленький Буковель, але порівняно ціни, то дуже класні ціни, направду. Спуск, ти собі береш, скільки ти спусків хочеш, е, тут можна собі, е, попити чайочок дешево, добратися, в принципі, сюди не важко. Так що ціни демократичні, атмосфера, направду, дуже класна. Е, запах шашличків, що не менш важливо. Там є спуск, е, саночки, тут діти можуть собі з'їжджати десь теж двісті-триста метрів зі саночками, на кульках теж дуже круто. А машину їхати то взагалі бомбово, реально. сто кілометрів від Львова, сів собі, заїхав за дві го-, за годину, залежно якою дорогою їде і звідки. Так що, уху, приєднуйтесь до нас, ми будемо насолоджуватися нашим чайочком. У нас ще уху-ху, ще лижні, ще пару е, Сходжень, ще пару не менш важливих сходжень, я обов'язково запишу на камеру. Е, е, Не знаю, дуже класно, класна атмосфера, музичка грає. А, я знаю, який мінус. Для любителів музики мінус того, що там не грає музика під час спуску. Для мене це дуже важливо, я обожнюю, коли грає музика. Звичайно, можна взяти свої навушники і з'їжджати з ними. От. Ну, круто, ми будемо насолоджуватися запахом. О, Боже.
Out of time. I really thought you were on my side, but now there's nobody by my side. I need ya, I need ya, I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me, don't let me, don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in my head, darling. I hope that you'll be here when I need you the most. So don't let me, don't let me, don't let me down. Don't, don't let me down. Don't let me down.